Виконуючий обов'язки Малиновської прокуратури міста Одеси Шевченка. Так, стосовно невнесення відомостей, у тому числі стосовно невнесення відомостей про Є Р Д Р, е, заяву про злочин до Є Р Д Р відносно Матвійчука, прокурора відділу Одеської обласної прокуратури. Секретар, доповідайте про явку, фіксує.
Судове засідання з'явилися скаржник Ярош, прокурор міста Одеси, відповідає належним чином, явку не повідомив. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою аудіо та відеозв'язку, секретар пристрою перевірено.
Е, Дану скаргу розглядає слідчий суддя Борщов, секретар судового засідання Скарбут. Названим особам сторона вправі заявити відвід, якщо суд не упередженості, знайомий з законних підстав.
Відсутні.
Добре, пам'ятку про права отримали.
Так, поважний суд.
З матеріалами справи бажаєте ознайомитись?
Так.
Будь ласка, без нього.
Так, закон дозволяє, відповідно триста шостої частини третьої будемо приймати дії.
Суд ухвалив продовжити за даної явки. Стосовно пам'ятки.
Так, роз'ясніть шістдесяту статтю, будь ласка.
тридцята стаття. Заявником є фізична або юридична особа, яка звернулася із заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення до органу державної влади, уповноважена розпочати досудове розслідування і не є потерпілим. Заявник має право отримати відомлення, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію, отримати витяг з Є Р Д Р, подавати на підтвердження своєї заяви речі і документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Починаємо розгляд скарги, будь ласка.
Поважний суд, від, відповідно своїх прав статті шістдесят К П К України я звернувся з заявою про вчинення кримінального правопорушення до прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка мною підписана нуль сьомого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, зареєстрована в канцелярії Київської окружної прокуратури міста Одеси нуль п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року під номером п'ятдесят п'ять. Заява, заява про вчинення кримінального правопорушення містить такого характеру, що особа Юлія Шевченко прикриває злочини і не вносить відповідні відомості до Є Р Д Р. І таким чином око правосуддя звернуло свою увагу на Юлію Шевченко. Заява містила такого характеру. Ю-, Юлія Шевченко, виконуючи обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, вчинила суспільно небезпечні діяння, маючи корисливі мотиви, дія з метою незаконного збагачення організувала свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямованих на дію умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості, обороноздатності державній, економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином вона буде перешкоджати в законній діяльності Збройним силам України в особливий період.
Особа Шевченко Юлія, будучи достовірно усвідомлена про те, що з сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року на території України діє особливий період, а з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України, а також період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цілісності України, враховуючи е, вчинену Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти нашої держави. На території України було запроваджено воєнний стан. Відповідно до указу Президента України та Верховного Головнокомандувача Зеленського Володимира Олександровича від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два та Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі сто два дев'ять. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, Шевченко Юлія умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності державній, економічній, інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, умисні дії, спрямовані на допомогу держави-агресору, пособництво Російської Федерації збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди України шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресору, зловживаючи владою та службовим становищем умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службовою особою, владою та службовим становищем всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, державним інтересам та інтересам юридичних осіб, що спричинило тяжкі наслідки умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремих громадян та інтересам юридичних осіб, які спричинили тяжкі наслідки складання. Видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Малиновської окружної прокуратури, що спричинило тяжкі наслідки невиконання та неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадянам, інтересам юридичних особам, що спричинило тяжкі наслідки держа... одержанням службовою особою Неправомірних, неправомірної вигоди, прохання надати такої вигоди для себе та третьої особи за вчинення службової особи в інтересах того, хто пропонує та надав неправомірну вигоду в інтересах Матвійчука Юрія Олександровича з використанням наданої влади та службового становища, що вчинене особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Шевченко Юлією, уповноваженою на виконання функцій держави у власність активів у зазначеному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказами, діяння вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Шевченко Юлією, уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких більше ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімум доходів громадян перевищує її законні доходи, надання неправомірної вигоди в особливо особі, яка погодилася за таку вигоду вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. З цією метою особа Шевченко Юлія, перебуваючи в будівлі Малиновської окружної прокуратури міста Одеси за адресою міста Одеса, вулиця Головківська, один, час дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року розробила детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізувала його, розуміючи, що її дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди України, проведення підривної діяльності проти України, вчинення в умовах воєнного стану, нанесено шкоди державному авторитетові України під час війни, обізнано усвідомлюючи соціальну небезпеку в Україні щодо внутрішнього супротиву українського народу, щодо незаконних дій влади України, прийняття для себе рішень не викону, прийняла для себе рішень не виконувати функції, покладені на неї державою, відкривати кримінальне провадження та вносити відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за державну зраду та інші суспільно небезпечні діяння посадових осіб, які працюють на користь державі-агресору Російської Федерації, щоб розпалити в Одесі соціальне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади з метою розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь Російської Федерації для масових бунтів та повалення влади, конституційного ладу України. дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року особа Шевченко Юлія, займаючи посаду, виконуючи обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, умисно не виконала норму закону частину першу статті двісті чотирнадцять К П К України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстровано в Малиновської окружної прокуратури міста Одеси від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тисяч триста шістдесят шість двадцять чотири не внесла відповідні відомості до Є Р Д Р за суспільно небезпечні діяння, передбачені стат-, статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один Кримінального кодексу України на особу Матвійчука Юрія Олександровича, прокурора Одеської обласної прокуратури, та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил пі-, підслідності не передала наявні матеріали до від-, відповідного органу досудового розслідування та не доручила проведення досудового розслідування, не надала заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Копія заяви від нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року додається. Таким чином, особа Шевченко Юлія умисно вчини-, вчинила дію під час дії воєнного стану на території України, усвідомлюючи суспільно, не-, е, суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачених у суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, тобто діючи з метою умисного, е, у-, е, з прямим умислом, вчинила суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три, чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина три, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два Кримінального кодексу України на підставі вище зазначеного Конституції України статті першої, другої Кримінального кодексу України статті другої, шостої, сьомої, дев'ятої, двадцять першої, шістдесятої, двісті чотирнадцять К П К України вимагаю: перше, відповід-, е, відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три, чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два Кримінального кодексу України на Шевченко Юлія, виконуючий обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури, міста Одеси та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Друге, виконати вимогу статті шістдесят К П К України. Підпис Павло Ярош, маю честь. Поважний суд, з такою заявою я звернувся до правоохоронних органів, а саме прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси з заявою, що <clears throat> Матвійчук Юрій Олександрович, прокурор Одеської обласної прокуратури, незаконно оформив, оформив для себе другу групу інвалідності, таким чином грабує державний бюджет, і на фронті не вистачає патронів, дронів, амуніції, ракет, а зато прокурор-інвалід собі пенсію отримує равно, равноправно своїй заробітній платі. Вважаю, це державна зрада. На підставі чого я звернувся із заявою до Малиновської окружної прокуратури, на що Юлія Шевченко прикриває державного зрадника Матвійчука Юрія, Юрія Олександровича. На що вважаю, що і даний прокурор Юлія Шевченко теж державний зрадник, якщо прикриває державного зрадника. Тому на підставі вище зазначено, е- прокурор не вчинив, не вчинила відповідні дії, передбачені законом частини першої, першої, четвертої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України. Я звернувся на бездіяльність прокурора до відповідно е, даної територіальної юрисдикції до слідчого судді Київського районного суду міста Одеси з скаргою на бездіяльність прокурора відповідно статті триста третьої, триста шостої, триста сьомої К П К України, яка зареєстрована відповідною канцелярією нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Мною датована, підписана нуль восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, підпис Павло Ярош, маю честь, де прошу суд, поважний суд, зобов'язати прокурора Київської окружної прокуратури або уповноважену посадову особу відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два Кримінального кодексу України на Шевченко Юлія, виконуючий обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Поважний суд. Також під час судового засідання було мені вручено судом відповідь від Київської окружної прокуратури, яка датована нуль шостого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, номер вісімсот дев'яносто шість двадцять п'ять, в якому зазначено, <clears throat> що, крім цього, пункт чотири, частина п'ята статті двісті чотирнадцять К П К України передбачає, що до єдиного реєстру досудового розслідування вносяться відомості про короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником чи виявлених з іншого джерела. На підставі викладених не встановлено підстав для внесення до Є Р Д Р зазначених у вашому звер... у ваших зверненнях відомостей. Поважний суд. Прошу звернути увагу на пункт четвертий частину п'яту статті двісті чотирнадцять К П К України, де зазначається короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником, заявником чи виявлених з іншого джерела. В даній заяві моїй зазначено, що дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року особа Шевченко Юлія, займаючи посаду виконуючої обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, умисно не виконала норму закону частини першої статті двісті чотирнадцять К П К України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстрованого Малиновської окружної прокуратури міста Одеси від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тисяч триста шістдесят шість двадцять чотири не внесла відповідні відомості до Є Р Д Р за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один Кримінального кодексу України на особу Матвійчука Юрія Олександровича, прокурора Одеської обласної прокуратури. Та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності не передала наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручила проведення досудового розслідування, не надала заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Копія заяви від нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року Додається, поважний суд, а також у заяві повністю е, розписано, що чому. Хочу зазначити, поважний суд, що, розумієте, е, токар, який не виконує свою роботу і неналежним чином виконав, е, виточив свою різьбу, його карають там зарплатою і інше. А в нас повелось так, що прокурор не виконує свою роботу, і я вважаю, що це вчинення кримінального правопорушення, що і навіть прокурорів треба притягувати до кримінальної відповідальності за невиконання свої, своїх прямих обов'язків, які надані законом держави, на що прокурори давали свою присягу бути вірним і відданим українським народом, неухильно дотримуватися закону України та Конституції України. А відповідно статті дев'ятнадцять Конституції України всі посадові особи зобов'язані діяти в рамках, які передбачені законом та Конституцією України. Що ми бачимо? Що Шевченко Юлія, виконуючи обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури, прикриває державних зрадників, а саме Матвійчука Юрія Олександровича, який знаходиться прокурором у Одеській обласній прокуратурі. Тому вважаю, що даний прокурор Шевченко Юлія теж державний зрадник. З такою заявою я звернувся до відповідної прокуратури, на що вчинена бездіяльність. Тому прошу зобов'язати судом вчинити і виконати норму закону, як це передбачено законом. Тому що, як пишеться, якщо справедливість порушується, то на захист справедливості повинен стати суд. З цією цілею я звернувся до суду, щоб справедливість і закон була в нашій державі. Дякую, поважний суд.
Е, Я виявив в вашій скарзі е, переліку статей е, певну невідповідність в мотивувальній частині і в резолютивній. Зараз я вам надам скаргу, ви визначитесь остаточно з цифрами. Е, Технічна перерва. Зі статтями, які ви вважаєте, що вчинила Шевченка. Е, Додаткові пояснення у вас є? Нема?
Уже все сказано.
Добре, дякую. Е, Судом досліджена копія заяви, з якою заявник звернувся до прокурора Київської прокуратури, а також відповідь, яка була надана прокурором на адресу заявника. Ну і нарадча кімната. Частина слідчий суддя Київського суду міста Одеси Борщук і судового засідання справи за участю заявника Яроша, розглянувши матеріали скарги, матеріали справи за скаргою заявника Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської прокуратури міста Одеси, яка полягала у внесенні відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, постановив скаргу заявника Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської прокуратури міста Одеси, яка полягала у внесенні відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р, задовольнити. Зобов'язати уповноважену особу Київської прокуратури міста Одеси відповідно до статті двісті чотирнадцять К П К України внести до Є Р Д Р відповідні дані за заявою Яроша від сьомого першого двадцять п'ятого, зареєстровано за номером п'ятдесят п'ять від п'ятого другого двадцять п'ятого щодо можливого вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями двадцять вісім частина три чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим. два частина перша, сто одинадцять прим. один частина друга, тридцять чотири частина друга, триста шістдесят п'ять частина третя, триста шістдесят шість частина друга, триста шістдесят сім частина друга, триста шістдесят вісім прим. два частина третя, триста шістдесят вісім прим. п'ять частина перша, триста шістдесят дев'ять прим. два частина друга Кримінального кодексу України, виконуючий обов'язки Малиновської окружної прокуратури міста Одеси Шевченка, та розпочати досудове розслідування. Вручити заявнику витяг з Є Р Д Р за кожним зазначеним заявником статей. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду через Київський суд міста Одеси протягом п'яти діб з дня оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено сімнадцятого лютого о вісімнадцятій годині. Зміст судового рішення зрозуміли?
Закон працює. Слава Україні!
Суд роз'яснив сторонам право знайомитися з журналом судового засідання, принесення його письмових зауваження щодо складу неправильно або неповного, а також на отримання копії фіксування процесу технічними засобами.
Богу і героям слава!
Зрозуміло?
Так.
Судове засідання.